Відповіді на коментарі продовження. Про що відповіді? Про схуднення, про все потрішку. Так як я худну з першого травня цього року, з ваги сто тридцять три чотириста. Зараз покажу ось вага, яка в мене на сьогодні. І такий результат за два місяці і сім днів. Так, коментарі. Худну ж я без підрахунку, без голоду. Їсти можна в будь-який час. Просто дозволені продукти. Де подивитися дозволені продукти, вони вже є в мене там про рибу, м'ясо і так далі. Буду ще, ще там трішки буду додавати. Так. Вони знаходяться за номерами, решітка там, одиничка. Що зі світлом. Знайдете. Так. Добрий вечір, здоров'я вам та наснаги. Щиро вдячна за відео, молодець. Так тримати, миру та перемоги. Мар'яна, щиро вам дякую. Щиро дякую. Так, вісімсот калорій на добу вживати – це нереально. Звичайно, нереально, бо їсти захочеться. Особливо, якщо худнути з великої ваги. Я пробувала їсти тисячу п'ятсот і мені було мало. Постійно хотілося їсти, і я боялася, що зірвуся. В мене виходить, мабуть, стандарт дві тисячі двісті калорій, і майже кожного дня я ходжу пішки. Минулого тижня було чотирнадцять кілометрів. Це я так з поліклініки вирішила додому прогулятися. Оце ви зробили марафон. чотирнадцять кілометрів. У мене колись було п'ятнадцять тисяч, так це кроків, а не кілометрів. І то я думала, не виживу. Так, зараз в Черкасах спека і при плюс тридцять п'ять багато не походиш. Так, в жару, ну куди? Можна і в обморок упасти. Дуже велика нагрузка на організм. <clears throat> Пройшла сьогодні тільки чотири кілометри. Не тільки, а вже чотири кілометри. Ви що? Не треба гнатися за швидкими результатами. Краще я буду худнути поступово, маленькими кроками. За рік і майже чотири місяці, за рік і майже чотири місяці рука взагалі не тянеться до булок, печива, хліба, солодощів. А мене вона вже зараз, слава Богу, не тянеться. Хоча бабусі і чоловіку постійно купую. До речі, в мене ніхто не вірив тоді. Ніхто. А чому не вірили? Ви ж сім'я, родина. У мене всі вірили і вірять. Скільки я не починала, там три дня сиділа, але вірили. Хоча моєму чоловіку байдуже. Я ж йому говорила, буду там знову змінювати харчування, буду худнути. Там те, він каже, на що воно тобі треба? Каже, перестань себе мучити голодом. Каже, їж живи і, і все нормально. Кажу, та якби ж нічого не боліло, то так би й було. Чоловік ні разу, скільки ми разом, ні разу мені не сказав, що ти там товста, треба щось робити. Ні єдиного разу. То мені з цим, я не знаю, мабуть, дуже пощастило, тому що якби хоч чоловік хоч раз би сказав, що тобі там пора худнути, щось з собою робити, то вже був би не мій чоловік. Так. До діабету другого типу залишався останній крок. Тому для себе краще ці продукти вважаю. Тому для себе краще ці продукти вважаю вживати отруту для організму. А, вважати. В лютому двадцять четвертого року важила сто сімнадцять, а зараз вісімдесят вісім вісімдесят дев'ять. Ну, слухайте, гарний у вас результат. І три місяці пауза, вага стоїть. Ну нічого, постоїть, далі піде. Організм також він і перелаштовується, і все. Йому і час потрібен. І три місяці пауза. Так. Тому буду дивитися ваші відео, брати для себе щось корисне. Ендокринолог мені каже, що при вашому зрості сто шістдесят два, норма шістдесят п'ять. Ну, це норма. В мене норма своя. Знаєте, я не хочу шістдесят п'ять кілограм. Чесно, я не хочу. сімдесят там кілограм. Нема в мене такого. Я взагалі б не знаю, як би я оце жила зараз, якби мені дати тіло шістдесят п'ять кілограм. Не знаю, навіть не уявляю.
Мені б хоча б, знаєте, так, вісімдесят п'ять. Отак, щоб, знаєте, ну, якщо по-чесному. Мені було б, мабуть, би норм. Це я так думаю. Або хоча б дев'яносто дев'ять. І почувати себе, щоб нормально, здраво. Саме головне, щоб я себе відчувала. По-людськи, розумієте? Як нормальна, здорова людина. А не як... Ладно, неважливо. Так, а я відповіла, що я буду на сьомому небі від щастя, якщо важитиму бодай вісімдесят. Будете, у вас там взагалі вісім кілограм всього-навсього. Як у двадцять років. Ніколи не була худою, навіть в чотирнадцять важила сімдесят п'ять. Я в чотирнадцять важила... А скільки я важила? Мабуть, кілограм п'ятдесят, а може сорок вісім, отак. І постійно потім набирала. Мені тридцять шість, і мені тридцять шість з хвостиком. Топ-моделлю я вже не буду. Але хочу жити повноцінно. О, і я хочу жити повноцінно, а не так, що як мені треба сходити в магазин, а я не можу вийти. Бо мені важко, я не хочу і взагалі нічого не хочеться. Бути активною. О, і мені цього хочеться, щоб можна було навіть зранку встав з ліжку, да, і почав уже щось робити. Дякую вам за, за мотивацію. Три сердечка. Я вам дуже щиро дякую, нехай у вас буде все добре. І нехай, щоб здоров'я, знаєте, вас ніколи не підводило. І щоб ви побачили ту цифру, яку задумали. Так, напишіть рецепт млинців, дякую. У мене є там ціле відео про млинці. Там є заставка, да, де я їх тримаю. Розумієте? Так. Яночка, ем несколько дней, как вы. Говорите, но вес растет. За три дня с семидесяти четырёх килограмм вырос до семидесяти семи. Я не знаю, що ви там їли. Переживаю. Не їм фрукти, хліб і сладке тоже. Курица в духовке один раз по вашому рецепту блины. Що со мною не так? Курица, блины, а овочі? А що ще було кроме цього? Тому що, розумієте, як я робила, в мене стала вага, да? Вона стоїть там. Або як після фруктів вона в мене помандрувала кудись. Четвертий день на вагах, да, стаєш, а там плюси одні. Що я робила? Я брала, запікала або відварювала курку і брала овочі. Це в мене був переважно огірок, інколи помідор, да? Без кетчупа, без нічого. Все. Оце якщо я говорю там курка і огірок, це дійсно були курка і огірок, а не ще там сметана, кефір і все остальне. Ні. І оце я отак їла я два дні, два. Тобто ці два дні я не вживала, да, там ні крохмал, ні висівки, ні молочку. Ні, раз, мабуть, було трішки творожку з'їла. Ну, цього, кисломолочного сиру. Було раз трішки, ну захотілося. Захотілося. Було й так. А так взагалі намагалася це два дні триматися, м'ясо і овочі. Повірте, вага починала знову, організм починав знову розкачуватися і знову включатися в роботу. Як можна їсти саму курку і один раз млинці, і набрати за три дні, та ще й з такої ваги сімдесят чотири. Я навіть якщо три дні візьму, буду їсти, я не знаю, там торти, ковбаси, сосиски, і то вага за три дні, ну, тим паче жиру взагалі, ну ніяк воно не добавиться. Я не знаю, що говорити, кроме того, як іти до лікаря і розбиратися, що з аналізами. Тому що я таке ще не зустрічала. Да, я передивилася там ще раз в групі. Да, результати були там два шістсот за місяць, два шістсот мінус, шість кілограм, чотири кілограма. Це моя така десятка була сама козирна. На другий місяць у людей. Також там, в кого мінус три, в кого мінус п'ять, розумієте? Ніхто ще не написав. Ні, одна там, правда, така, знаєте, є пані.
Завжди всім незадоволена, все їй завжди несмачне, все в неї нічого не виходить, взагалі все гімно і так далі, розумієте? Тобто сімсот людей, у них все більш-менш так, класно, круто, зашибісь. Все щось виходить, люди задоволені. А є така, ну, ладно, неважливо. Якщо, я не знаю, як можна приплюсувати. Йти до лікаря, сказати, що я їла оте, оте, і в мене пішло щось не так. Я не знаю, а що до чого, до цього ви їли? Їли хліб солодкий, худнули? Ну, я не знаю, що сказати. Ну, ось, пишуть, пийте більше води і понизьте важність, не переживайте. Не зрозуміла трішки. Так, Яна, я приготувала рибне філе, додала цибулю, пів ложки сметани, цвітну капусту, натерла на терці з часником і тушкувала. Ну, слухайте, взагалі супер. Також хочу рибки якоїсь такої, знаєте, не знаю, щось із риби хочеться. Слухайте, ну круто, рибне філе, ну це ж взагалі, ну я не знаю. От як можна їсти таке і не худнути? І, і не здоровіти? Не знаю. Януся, коли ваш чоловік повернеться додому, ви будете справжньою красоткою. <laughs> Щиро дякую. Та знаєте, дійсно, поки це все закінчиться, і він повернеться, дай Бог, щоб повернувся, то я вже спину схуднути і, мабуть, і набрати. <laughs> Ой, хоча не планую, чесно, не планую повертатися. Не до круп мені не хочеться. Особливо зараз нічого не хочу. Так, юні перукарі, дуже цікаво, я таке готувала. Роблю булочку з висівок в мікрохвильовці, я робила. Швидко взагалі. Одне яйце, дві столові ложки висівок, козуб вівсяні, плюс п'ятдесят-сімдесят грам води, а я молока додавала. І не сімдесят-п'ятдесят, я, мабуть, ложки дві чи три додавала. Так, можна плюс два грами розпушувача. Так, розпушувача тільки дуже-дуже-дуже мало. Бо я колись, ну, тільки ж пробувала, да, як інтернет, з інтернету ж подивилася. Трішки більше розпушувача бухнула, то було несмачно, викинула, переробляла. Так, і трошки солі. На потужності вісімсот до п'яти хвилин. А я не знаю, яка в мене потужність. У мене ото рівно три хвилини. Я вже пробувала. Яка потужність взагалі? Де її там дивиться? Деревня. Я деревня. Так, Оксана, Яночка, у вас все буде добре. У мене доня вашого віку, а чоловік з перших днів. Так що я вас розумію, як ніхто. Читаю дев'яностий, а, псалом, мабуть, да, дев'яностий, вечірні молитви. Ой, щиро вам дякую. Щось десь гуде, я вже боюся. Божого захисту. Вашому і нашому захиснику. Так, суперський пергамент, сама користуюсь. Да, дійсно, взагалі чудово, не треба нічого різати. Де в мене що лишнє, я його трішки підзагорнула і все. Розкішна річ. Так, от точно, ліниві голубці тільки без рису. Да. Так, щиро дякую, Оксано. А покажіть, яке какао використовуєте зараз. Ось, отаке какао, це купувала на розетці. Спочатку користувалася какао Мрія Марія, там така синя упаковка. Какао отакого одновідсоткового. Можна їсти скільки завгодно, але проблема в тому, воно дуже гірке. Випічку, яку, що, якусь я робила, її їсти було неможливо, вона була дуже-дуже гірка, розумієте? А оцього какао Мрія Марія можна дві столові ложки на день. Запікайте там, що хочете. Це так, ну, кажу, як є. Одновідсоткове, дай, можна скільки хочеш, але фокус в тому, що скільки хочеш не вийде, бо воно гіркуще. Так. Добрий день. Рекомендую спекти дуже, дуже смачну запіканку для схуднення. Швидко і нескладно. І дуже смачно. п'ятсот е, грамів сиру, мабуть, кисломолочного. Дві морквини середні на мілкій терці, два яйця, дві столові ложки вівсяних висівок, одна чайна ложка розпушувача, жменя вишень без кісточок, три чайні ложки стевії.
Що він стукає? Так. Загубила стевію. А, все змішать і на деко на пергамент змащувати не треба. Запікати тридцять-тридцять п'ять хвилин сто вісімдесят градусів. Спробуйте, дуже смачно. Так, дійсно, цікава, цікава штучка. Особливо ось коли прийде зима, да, захочеться чайку там гаряченького. Ну, чому і ні? Ну, чому і ні? Розумієте? Чому не спробувати? Я, якщо не забуду, вставлю сюди, прикріплю скрін на екран. Яночка, обіймаю. Щиро дякую. Три сердечка, я вам також. Три сердечка і нехай у вас буде все добре. Так, прочитала коментар про обложку. Так, прочитала коментар про обложку та то вісімсот калорій, це неправда. Там кожна людина враховує свій калораж. Ну, я ж говорю, ну, не знаю, про обложку. Правда, дівчата, я не знаю. Це ж таке. Тому раджу всім. Ну, от бачите, хто радить обложку. Ну, це ж, це ж таке. Це я писала коментар, дивилась обложку чотири роки тому. Пропоную подивитися відео обложку «Азбука похудіння». Метаболічна тарілка. Ну, бачите, ось, ну, хто як? Хто як худне, кому як що заходить. Це ж таке, дівчата. Я розповідаю за себе. Як у мене, я задоволена. Так, Яночка, я вас дуже поважаю, обіймаю серцем. Я вас обіймаю. Дякую за увагу до людей, дякую за вашу людяність. Слава героям, слава Україні. Ваш герой повернеться обов'язково. Просила Бога за нього і уявляла, що ангел при-, привів вашого чоловіка до вас. Щиро, щиро дякую. Я вже так чекаю, я вже так скучила. Фух. Яночка, я і без моря на городі зробила таку красу на спині. А, це, мабуть, де я розповідала, що після моря я обгорала, і в мене от з'явилися всі, всі руки в таких веснянках. Я купила крем «Білосніжка» відбілюючий. Так, а до речі, до речі, раніше був крем Ахромін, пам'ятаю, це від пігментації. Цікаво також би знайти. Да, ну це така зараза ніколи не було, ото після моря з'явилося. <clears throat> Так, вы так быстро худеете, как будто таете. Вы разве что-то едите? Звичайно. Я шучу, но реально впечатляет. Я с вами худею. Щиро дякую, успіхів вам. Успіхів вам. Так. Дякую, Яна, за вашу увагу, увагу до всіх коментарів. Добре слово ніколи не було зайвим. В наш час воно просто необхідно. Тримаємося разом, тримаємося і витримаємо все. Все буде добре, по-іншому ніяк. Віримо в наших захисників і чекаємо на них. Чекаємо, дуже чекаємо. Всіх чекаємо живими, цілими, неушкодженими додому. Додому. Всіх чекаємо. І дзвінків чекаємо. І дуже переживаємо. Так, Анна, п'ять сердечок і хлопушка. Щиро вам дякую. Щиро дякую, Анечка. Так. Картоплю молоду можна їсти, в ній мало крохмалу, а всі корисні мікроелементи присутні. Ну, хто ж любить, їжте, я не проти, я не проти. Я розказую за себе. Картоплю молоду можна їсти, в ній мало крохмалу, всі корисні мікроелементи присутні. А, два, два коментаря. Видно, продублювало. Так, дякую за відео. Миру нам, Світлана. Щиро, щиро дякую. Так, мир нам потрібний. Так, якщо не помиляюся, Світлана з Києва. Так. <clears throat> Я худла з вісімдесяти п'яти кілограм. Скинула тринадцять за два місяці і пару днів. Пару днів. Але я хожу багато, більше п'ятнадцяти тисяч кроків. І почти так харчуюся, як ви, Яна, але я їм батат і кіноа. Ну, добре, що ви знайшли своє. Це прекрасно. І скинули, да, за два місяці, так, ну, це ж ви ж не, не, ста, не, не із ста п'ятдесяти кілограм худли. <clears throat> І вага у вас була така більш-менш, да?
Нормально. Ще й скинули тринадцять. Взагалі, взагалі розкішно. З вісімдесяти п'яти кілограм худнути, ще й тринадцять скинути. Ну, це взагалі круто. Ви себе, значить, вже знаєте, що вам краще. Так, ви класний мотиватор і приклад. Давно живу капець далеко від рідної землі. Ваші відео як подих вітерця з Полтави. Говірка, почуття гумору, поєднання слів, вміння ніжно послати. Як це все рідне, дуже боляче чути тривогу на фоні. Божого захисту вам і вашому чоловіку. Щиро, щиро, щиро дякую. Вам також всього самого найкращого. А що я зроблю, тривога? Тільки сіла що знімати, тривога. Да? Щоб потім перезняти, так вона й потім, як на день буває, по десять тривог, розумієте? То буває. Так, після алкоголю у мене завжди безвуглеводний день. Нажимаю на білки, клітковину, моментально все сходиться. Світла, світла. Світлана, мабуть, вас звати. Ну, слухайте, так круто. Я ж говорю, якщо я хочу трішки розкачатися і йти далі, м'ясо, да, білки і овочі. Так, вітаю, гарнішайте просто на очах. Щиро-щиро дякую. Так, Віолета, дякую, млинці з вчора робила. Миру та добра нам всім. Всім миру і добра. Так, а ще цікаво, хіба не корисніше з'їсти трохи ягід замість солодких напоїв? Ну, коли хочеться пити, то хочеться пити, розумієте? <clears throat> Все добре, але як відмовитися від фруктів? Я теж не могла спочатку і думала, як я буду жити оце без хліба, без фруктів. Живу прекрасно. Вам кето-харчування не допомогло? Допомогло, я худла, але я була на ньому десь приблизно три тижні. Почалося те, що почалося. Про- З продуктів, я ж кажу, там алкоголь, цукерки, печиво і все. Яке там кето? На тому всі, все й скінчилося, але більше не хочу. Так, буде продовження.